Шахраї видають себе за Укрпошту та крадуть гроші з карток. Повідомлення з посиланнями нібито від Укрпошти чи неіснуючої пошти України зараз масово отримують українці.
Обережно, шахраї! Півгодини тому на Вайбер пройшло таке повідомлення. За ним йшло інше, де просили вказати локацію та інші дані. Адреса з комп'ютера небезпечна. Номер український, гудки йдуть, але ніхто не відповідає. Сходила на Укрпошту, кажуть, це шахраї. Працівниці кажуть, я не перша, та в людей вже гроші познімало. Будьте пильні.
Це шахраї. У мене в знайомих так списала потім все з картки. Під ноль кредитки ліміт. Це, на жаль, зараз робиться під виглядом всіх пошт. Нова, Укр, Міст. Тому всі посилання – це афера. Якщо в офіційному додатку цього немає, нічого не можна вводити.
Ця шахрайська схема зараз дуже популярна. Подібні повідомлення надходять і нашим журналістам.
Я отримала повідомлення саме за своїм телефоном, що прибула якась невідома посилка, але її не можуть доставити через неповний адрес. Тобто у цьому повідомленні були якісь незрозумілі посилання і вказувалось на те, що я повинна по ним перейти. Я цього не зробила, бо це виглядало дуже дивно і невідомий був аккаунт.
Схема працює наступним чином. Надходить смс з проханням уточнити дані про посилку за посиланням, яке веде на фейковий сайт. Далі шахраї просять оплатити комісію від імені Укрпошти. Після оплати знімають всі гроші з карток. За словами представника Укрпошти, перші звернення клієнтів про шахрайські повідомлення надійшли наприкінці листопада 2023 року.
На жаль, жертвами стають клієнти не тільки АТ «Укрпошта», але й різних компаній нашої країни. Таким способом шахраї хочуть заволодіти нашими персональними даними, банківськими даними та заволодіти нашими коштами. Тому раджу скористатись тільки офіційними ресурсами, офіційними сайтами, офіційними застосунками і ні в коєму разі не переходити за сумнівними посиланнями в сумнівних смс-повідомленнях.
За словами адвоката, звертатися до поліції є сенс тільки якщо шахраям вдалося вкрасти гроші, тобто злочин відбувся.
Перше, що потрібно робити? Перше, коли у вас списуються кошти з карткового рахунку, то перше треба зробити – це зателефонувати або зв'язатися з оператором банку та повідомити його про те, що у вас шахрайським чином викрадені кошти з рахунку, та попросити його повернути ці кошти. Краще це робити шляхом подання відповідної заяви або через смс-бота, зберігаючи усі скріни при цьому. Після того, як повідомили свого оператора банку, свій банк повідомили, потрібно звернутися одразу до співробітників поліції З заявою та повідомити їх про факт вчинення шахрайських дій. Іноді буває, що поліцейські не бачать в цьому підстав для відкриття кримінального провадження. В такому випадку потрібно вже звертатися до суду та зобов'язувати поліцію відкривати кримінальне провадження.
У разі отримання шахрайських повідомлень Укрпошта просить звертатися до контакт-центру, електронною поштою чи на офіційні сторінки у соцмережах. Будьте пильними та не переходьте за сумнівними посиланнями з смс-повідомлень.